У нас понад двісті п'ятдесят ветеранів, які вирішили приєднатися після служби в Збройних силах України до нашої компанії. І ми пишаємося тим, що вони виконали свій обов'язок на фронті, що вони захищали нашу країну, а тепер вони знайшли в собі сили приєднатися знову до нашого підприємства.
Діти – це наша радість, це наша гордість і наше натхнення. Нам дуже приємно, що ми були присутні на такому чудовому заході. У нас розправляються крила, тому що життя – це найголовніше.
Сьогодні я прийшов з дружиною на концерт до Дня захисника вітчизни. Мені дуже сподобалось, дуже гарні ініціативи, скажімо так, ну, все було дуже гарно. На майбутнє хотілося більше таких заходів. Дуже приємно всім зустрічатися нам разом.